Алгоритм придбання нерухомості – це, ну так, дуже коротко, що є, в якій послідовності я рекомендую робити, коли ви купляєте спочатку за допомогою mortgage калькулятора, який я вам надішлю лінк, або mortgage брокера, коли ви вже будете в Канаді, ви визначаєте максимально доступну суму іпотеки, тобто ви собі розумієте, на що ви можете взагалі претендувати. Потім ви йдете до Realtor, отримаєте у нього консультацію, ви дивитеся, які є будинки, що за ці кошти ви можете дозволити, і наскільки оці ваші кошти, які ви можете отримати, наскільки той будинок за ці кошти відповідає вашим вимогам, да? Наскільки має сенс це розглядати як робочий варіант прямо зараз. Якщо ви дивитесь, що так, ви можете, оцих коштів вистачає, щоб купити будинок, який задовільняв би ваші вимоги хоча б на перший час, тоді вже ви продовжите працювати з Realtor і звертаєтесь до mortgage брокера за pre-approval, тобто тепер ви не просто кажете мені там ваш дохід, да, а ви приносите папіри, які підтверджують ваш робочий дохід. Знов таки є нюанси, треба просто дивитись папери, щоб не було непорозуміння, не було двоякого трактування деяких там, що рахувати, що не рахувати. І також на цьому етапі ми перевіряємо ваш credit report, щоб не було ніяких несподіванок там. Деякі люди це роблять не дуже часто, і треба просто подивитися, який score насправді, і насправді сам credit report подивитися, щоб не було ніяких там проблем, щоб це просто в останній момент не було перешкодою вам завершити вашу угоду. І потім вже після того, як Realtor знайшов будинок вашої мрії, продавець прийняв ваш offer, вашу пропозицію, ну тоді вже mortgage broker допомагає вам оформити іпотеку. Ну, це так дуже тезисно. На що варто звернути увагу саме в випадку mortgage а? Як правило, люди питають одне питання: яка у вас відсоткова ставка, да, яку ви мені зробите відсоткову ставку. Є багато інших речей, які інколи можуть бути в кінці кінців більш навіть важливі, ніж відсоткова ставка. Частота платежів. Платежі можуть бути місячно, monthly, раз в 2 тижні bi-weekly, раз в тиждень. І ще є два види частоти платежів – це accelerated bi-weekly і accelerated weekly. Оцей місячний платіж, двотижневий або тижневий, між ними різниця насправді не дуже велика в фінансовому сенсі, це просто наскільки вам зручніше. Да? В Канаді більшість отримує заробітну платню раз на 2 тижні, тобто вам приходять ваші гроші раз на 2 тижні, тому для багатьох працює оцей двотижневий графік погашення. Да? Воно автоматом у вас знімаються кошти з банківського рахунку. Сьогодні вам прийшла зарплата, це завжди один той самий день, і воно налаштувало так, що на наступний день, наприклад, у вас знімаються кошти за mortgage. Це просто зручно для вас, бо це не потребує вашої, не відволікає вашого часу, і вам не потрібно це якось за цим слідкувати. Але accelerated payments, accelerated bi-weekly і weekly, тобто двотижневий і тижневий, частота платежів, вона допомагає вам насправді швидше виплатити вашу іпотеку і зекономити досить великі кошти на відсотках.
Якщо в двох словах, в чому сенс, просто по-різному рахується. Тобто ви, якщо берете Accelerated, ви трошки більше платите кожен раз. Кожен раз у вас сума трошки більша Accelerated Biweekly, ніж в звичайному Biweekly. І оця різниця, це може бути там, ну, 40 доларів, наприклад, за платіж. Да? 40 доларів за 2 тижні – це невелика різниця кожен раз, коли ви платите. Але ця сума йде безпосередньо в тіло кредиту, тобто вона йде не на відсотки, а вона зменшує ваш борг, і тим самим вона накопичується і допомагає зменшити ті відсотки, які ви платите. В середньому, от просто перехід на оце Accelerated Biweekly, він економить десь 3 роки виплати вашого mortgage у. Тобто ви взяли mortgage за 25 років, просто вибравши цю payment frequency, ви віддаєте його за 22 роки і ви економите декілька тисяч доларів просто на відсоток. Далі дуже важлива можливість додаткових платежів. Знов таки, як правило, стандартні умови – це ви раз на рік, ваш anniversary date, це спеціальний день, коли ви, як правило, заключили цю угоду, ви маєте право внести до 20% від вартості вашої іпотеки, додатково погасити її, да? І в цей самий день, раз на рік, ви можете можливість збільшити ваші платежі до 20% також. Є деякі програми, де більш зручний, такий більш гнучкий варіанти можливості, де ви можете навіть просто без всяких обмежень, у вас з'явилось там 100 доларів, які ви можете, да, ви просто поклали. У вас немає ніяких обмежень, у вас немає за це штрафів. І оці програми, вони насправді, от у мене є мої клієнти, які платять щотижня, і у яких є можливість щотижня додаткові кошти, і вони там свій платіж 250 доларів щотижня, і плюс він там 40, 50, 60, 100 доларів кожен тиждень кладе, і таким чином у нього він має гнучкість, тобто він не зобов'язаний, він може покласти скільки хоче, але знов-таки ці платежі йдуть відразу у тіло кредита, тобто ви відразу зменшуєте ваш борг, і тим самим ви автоматично зменшуєте кожен раз ваш відсоток, який ви платите за цей кредит. Ну, знов-таки, це я так дуже тезисно, тому що це, от, про це все можна говорити, ще один вебінар робити. Mortgage penalties, штрафи за дострокове припинення договору, вони теж можуть відрізнятись. Це може бути декілька тисяч, якщо брали в Credit Union, і до декількох десятків тисяч в великому банку. І знову таки тут проблема навіть не в тому, що це Credit Union, це банк, це треба дивитись просто конкретні вимоги, які ваш lender пише до цих штрафів, тому що в Канаді не існує, на жаль, якоїсь формули, закону, який би регламентував, казав, що це повинно бути так і так пораховано. Кожен lender, кожна установа сама собі вигадує ці правила. Є декілька загально прийнятих підходів, але навіть в межах цього підходу, якщо ви побачите, що це називається отак, все одно вони можуть вносити зміни в формулу, і це може мати для вас значення дуже велике, коли ви розриваєте договір. Тобто, ну, знов таки, про що йде мова, багато хто брав 2 роки назад по 3,7% кредити, mortgage і, да, іпотеку. Зараз у нас 1,7, тобто ці люди приходять і кажуть: "Окей, я хочу мати 1,7".
але у нього ще залишилось 3 роки дії старого договору, тобто він його достроково перериває. І в цьому випадку він повинен заплатити штрафи. І от для цих людей зараз дуже важливо, де вони брали і на яких умовах вони брали свою іпотеку, тому що коли вони брали, ну, кого це цікаво, де якісь там штрафи, я беру, то 5 років буду користуватись. Але зараз вони хотіли б використати нові рейти, які дуже вигідні, але не всі мають можливість, бо суто з фінансової точки зору інколи ці штрафи, вони перевищують всі вигоди від нового рейту. Portability – це можливість переносу mortgage на інший об'єкт. У деяких вона вже автоматом іде, у деяких ні. І тут можна сказати так, що якщо це якась маленька місцева кредитна спілка, ви взяли mortgage, то у вас може бути проблеми перенести його в іншу провінцію, тому що вона повинна бути ліцензована у всіх провінціях. Да? Якщо це великий банк, то в чому перевага великих банків? Вони є ліцензовані по всій Канаді, у всіх провінціях, то там менше проблем виникає з тим, щоб цей mortgage просто перенести в іншу провінцію, на інший об'єкт. Ну і кешбек – це як повернення грошей, ну, мабуть, всі знають цей термін, це повернення грошей. Да? Тобто ви берете в нашому банку mortgage, ми вам платимо там 2, 3, 4, 5 тисяч доларів кешбек, тобто повертаємо кошти прямо. От ви зробили, взяли mortgage, да, там наступний день, умовно, ви отримали 4 тисячі доларів живими грошима, які ви можете витратити куди завгодно. Звичайно, це трошки більше ви платите rate, тобто треба рахувати взагалі, чи має це сенс, чи не має це сенс, чи не переплачуєте ви ще більше за рахунок оцього підвищеного відсотку. І друге, цей кешбек, знову-таки, при достроковому припиненні договору він по-різному працює у різних банків. Тому треба, коли ви бачите це слово кешбек, це я не кажу, що це погано, мені подобається ця концепція взагалі. Завжди, коли дають гроші просто так, це дуже добре. Але треба просто дивитись нюанси цих кешбеків і наскільки це буде працювати в вашу користь чи не в вашу користь. Ну, знов таки, оці всі моменти, вони вже будуть для вас більш актуальні, більш важливі, коли ви вже будете тут в Канаді, коли ви вже будете ближче, скажімо, до цієї стадії самої іпотеки, самої нерухомості. Для людей, які поки в Україні, можливо просто знати про те, що це теж важливо, і що ви повинні питати, крім відсоткової ставки, ще інші є питання, які повинні ви знати. І тема наша наступна буде, як швидше виплатити mortgage і заощадити на відсотках. Будуть мати три з тих, що було на тому слайді, це відсоткова ставка, частота платежів і можливість додаткових платежів, тобто prepayment option. Взагалі є дуже багато ідей, як можна пришвидшити виплату mortgage у і як можна в кінцевому залишку заплатити менше відсотків. Я консерватор з цього приводу, і я вважаю, що є люди, яким це цікаво, є люди, які цим живуть, і вони можуть знайти складні рішення і впроваджувати їх в життя. Але для більшості з нас треба таке рішення, яке ми один раз би вибрали і яке би працювало само по собі і не потребувало би супроводу і постійної уваги, і не відволікало би наш час. Тому я більше сконцентруюсь на таких речах досить простих і ті, що можуть використовувати будь-хто з нас не розбираючи якісь надскладні конструкції і не роблячи якихось таких, знаєте, надто складних дій. Тому от давайте так по простим речам ми з вами сьогодні пройдемось, а якщо щось буде цікаво з більш складних, то ми про це зможемо поспілкуватись потім. Ну, як можна швидше виплатити і заощадити? Ну, саме таки очевидна відповідь – це відсоткова ставка. Ну, навіть я тут не буду нічого розповідати, це зрозуміло, ніж чим менше ваша відсоткова ставка, тим менше ви платите в кінцевому випадку, і низька процентна відсоткова ставка, вона, ну, майже завжди це плюс, а не мінус. А далі у нас є частота платежів. Про це ми трошки поговорили минулого разу, у нас навіть дискусія виникла, як платити і чи має сенс якось про це взагалі розмірковувати. Ми зараз подивимось більш детально на конкретних примерах. А це prepayment options, можливість додаткових платежів, тобто ви можете раз на рік якусь додаткову суму вносити, яка буде йти безпосередньо на погашення вашого балансу. І потім ми трошки поговоримо з вами про програму All-in-One, так дуже схематично, дуже недовго. І альтернативні рішення ми розглядати не будемо. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви, якщо в інтернет підете, да, включите Google, YouTube, є дуже багато, навіть на російській мові, на українській не зустрічав, але на англійській, на українській, на російській мові дуже багато вам розкажуть, і я нічого не маю проти тих рішень. Багато з тих рішень вони такі раціональні, але вони всі складні, вони потребують брати кредитну лінію і працювати з нею, і ну, це складно, да, це потребує якоїсь додаткової уваги. Оці всі речі, про які ми зараз поговоримо, вони прості, тому будемо говорити сьогодні, будемо говорити про них. Якщо буде потреба, то ми зробимо окремий семінар, де можна буде поговорити, обсудити якісь більш складні речі. Давайте почнемо з payment frequency. Все-таки повернемось ми до нашої бесіди минулого разу. Яка може бути взагалі, які в нас є варіанти частотою платежів? Є monthly, тобто щомісячно, bi-weekly, як варіант accelerated bi-weekly, weekly і accelerated weekly. Monthly, bi-weekly і weekly, ви можете вибирати це просто як вам зручніше. Насправді вони вам особливої економії не дадуть і, ну, нічого не змінять глобально. Так? Має сенс розглядати варіанти Accelerated Biweekly або Accelerated Weekly. Тобто там, де є слово Accelerated, це дасть вам користь. І насправді, ну, я не знаю випадків, коли б ви не могли б вибирати. Тобто ви завжди можете вибрати ту періодичність платежів, яка вам більше подобається, яка буде працювати на вас. Давайте подивимось на нашому випадку. Тобто ми з вами минулого разу говорили про середню вартість будинку 350 тисяч на ринку Вінніпега, от наші 350 тисяч. Відсоткова ставка тут я порахував по 1,64. До речі, зараз уже у нас 1,59 ми працюємо, знизили ставки, тобто от за один тиждень трошки, трошки знизили ставки. І down payment 5%.
Значить, ми можемо бачити, що у нас при місячній сплаті 1404 долари, при Accelerated Biweekly 702,46 долари. Тобто сума, ну, та сама, да, тобто 2 тижні 702 на 2 помножити буде ті самі 1404. Насправді ми самі пам'ятаємо, якщо хтось пам'ятає, минулого разу я пояснював, що якщо ми вибираємо Accelerated, насправді ми платимо більше, тому що у нас є 52 тижні в рік, і ми платимо, робимо 26 платежів. А якби оце monthly було, то це було б як 24 платежі. Тобто ми робимо на два платежі більше, тобто ми виплачуємо насправді на 1400 доларів за рік більше, вибираючи Accelerated Biweekly. Але для нас, як для кінцевого споживача, набагато, ну, наприклад, для мене набагато зручніше, якщо у тебе pay stub приходить раз на 2 тижні. Ти налаштував просто правильно по датах, ти отримав свій pay stub, свою заробітну плату, сплатив раз на 2 тижні свій mortgage, і ти про це взагалі не думаєш. І так кожні 2 тижні у тебе це йде, і до чого це призводить в кінцевому результаті? На протязі 25 років, оця картина у нас, ви можете зекономити 7600 доларів, ну 7,5 тисяч доларів, і ви можете виплатити ваш mortgage майже на 2,5 роки швидше. Тобто не роблячи, ну, майже нічого, просто змінивши оцю частоту платежів і все, і більше не роблячи ніяких надзусиль, ви економите кошти і ви робите це швидше. Наступний варіант у нас: ми працюємо з збільшити наш платіж. Тобто наші кожні 2 тижні ми збільшили платіж на 50 доларів. На 50 доларів, ну, щоб в місяць приблизно на 100 доларів це зробити. Ну, які можуть бути варіанти? Наприклад, ви отримали підвищення, чи вам просто збільшили зарплатню, чи ви просто зрозуміли, перший рік покористувалися mortgage ем, зрозуміли, що ви насправді, ну, будете комфортно себе відчувати, якщо ви будете трошки більше платити. Да? Тобто ці 50 доларів раз на 2 тижні для вас комфортні. І ви просто до цього bi-weekly нашого Accelerated Payment додали всього 50 доларів кожен раз. Ви економите ще 5,5 тисяч доларів, тобто на вашому терміні 25 років ви вже економите більше 13 тисяч доларів у відсотках. І ви виплачуєте ваш mortgage вже на 4 роки швидше, ніж 25 років, тобто за 20 років з хвостиком. Тобто ви бачите якось ці прості дії, знов-таки, ви це раз, ви маєте право раз на рік, це, ну, звичайно, у всіх майже mortgage угодах у вас є таке право, раз на рік ви можете збільшувати оцю суму виплат до 20% від вашого баланса, і раз на рік також ви можете робити якийсь prepayment, тобто платити якісь фіксовані суми. Тобто вам нічого не треба цього робити, ви маєте на це право, але зробивши таку просту річ, ви бачите, якого результату можна досягнути. Наступний варіант я розглянув, якщо ми зробимо, порівняти тут, Тобто оці наші 50 доларів, які ми платимо кожен раз при кожному платежі більше, або якщо ми візьмемо і заплатимо, тобто у нас виходить 100 доларів на місяць, да, тобто ми платимо за рік на 1200 доларів більше. А якщо ми просто візьмемо і один раз на рік 1200 доларів покладемо, буде різниця чи не буде різниці, ми бачимо, що різниці майже нема. Тобто на протязі 25 років ви зекономите 656 доларів, а це якщо ви будете робити оці 50 доларів кожен раз, і ви зекономите один місяць часу. Тобто, який з цього висновок? Якщо, наприклад, у вас на роботі є бонуси, там в кінці року вам плачуть бонуси, то ви можете спокійно просто от замість цього або в додаток от до цього increase payment, ви можете оцей бонус пустити просто на виплату вашого тіла кредита. І навіть ці 1200 доларів на рік, які, ну, насправді не така велика сума, вони в кінцевому результаті вони також суттєво зможуть заощадити, допомогти вам заощадити кошти і заощадити час. От дивіться, наступний варіант я зробив, якщо ви маєте можливість і те, і те зробити. Да? Ви можете і на 50 доларів збільшити свою оплату, і ще потім по результатам року ви один раз 1200 доларів внесли. І ви вже економите, ви можете заощадити 17,5 тисяч доларів за 25 років, і ви можете віддати вас mortgage за 19 років і 6 місяців, 19,5 років замість 25, тобто ви 5,5 років вже економите. Тобто от на таких простих речах, які прописані в кожній mortgage угоді, які не потребують від вас ніякого супроводу, спеціальних знань, спеціальної уваги, які не потребують насправді, ну, таких великих коштів, ви можете суттєво, знову таки в long run, в довгостроковій перспективі, ви можете заощадити досить багато. Давайте ми з вами поговоримо про страхування життя і mortgage. Якщо ви пам'ятаєте минулу нашу бесіду, там був слайд у мене, де я намагався показати, як влаштований оцей іпотечний ринок, да, і ми дивились, як захищені інтереси всіх дійових осіб. І ми бачили, що той, хто купляє нерухомість, він захищений страховками. Там була у нас title insurance, яка легальну сторону справи захищає, страхує. Там у нас була страховка на саму нерухомість. А ці дві страховки були обов'язкові, вони включені в будь-якому випадку, ви повинні з них платити. І там була у мене намальована третя страховка, страхування життя, яка, ще раз повторюсь, на мій превеликий жаль, не є обов'язкова. Але давайте подивимося на цю страховку. Чому? Тому що, ну, по-перше, от я переконаний в тому, що вона потрібна. Вона потрібна взагалі навіть без зв'язку з mortgage ем, але тим паче, коли людина бере mortgage, то має сенс застрахувати життя, тому що це велика справа, mortgage – великі гроші. Чому я про це хочу поговорити? Тому що насправді на ринку є Є багато, знов-таки, варіантів і варіацій, але є два таких основних типи. Да? Якщо от так не дивитись там зовсім детально, то є таких два головних типи, які дуже відрізняються між собою. Я просто хочу, щоб ви знали, що вони існують, в чому між ними різниця, і були, ну, можливо, трошки обережними, коли дійде до цього або коли зайде про це мова. Перше, що ми подивимося, це те, що називається Mortgage Life Insurance або Mortgage Protection Plan може називатись, або може бути інша назва, насправді справа не в назві, да, справа в сутності цієї страховки. Вона пропонується зазвичай банками та інколи іншими lender ами. Тобто це, звичайно, ви в банку, наприклад, RBC банку взяли mortgage, да, вони вам пропонують свою RBC Mortgage Protection Plan. І, ну, це як логічно, ви взяли один продукт, це як supplementary product, тобто ви берете цю страховку і все добре. Але вона має нюанси. Страхова сума прив'язана до розміру mortgage у та зменшується по мірі його амортизації, але ваша страхова премія, то що ви платите, вона фіксована. Тобто, про що йде мова? Що от, наприклад, у нас тут, бачите, вартість написана, да? Страхова сума 350 тисяч доларів, страхова премія 70 доларів на місяць, тобто ви 5 років, ви на протязі 25 років кожен місяць платите 70 доларів, ця сума не змінюється. Але у вас застрахований тільки ваш баланс. Тобто зараз 350 тисяч доларів, застраховано 350 тисяч доларів. Коли сталося так, що ви виплатили частину, наприклад, там 150 тисяч доларів, залишилось 200 тисяч доларів балансу, у вас застраховано тільки 200 тисяч доларів балансу. Тобто оця сума, яка застрахована, вона зменшується з часом, але у вас ви платите свої 70 доларів кожен місяць, це не зменшується. Тобто ви, ну, по суті, отримаєте менше, але продовжуєте платити стільки, скільки ви платили спочатку. А далі нюанс: страховий поліс належить банку юридично, і виплата при настанні страхового випадку здійснюється на користь банка. Тобто це страхування життя. Страхування життя, про що йде мова? Про те, що, ну, люди смертні і людина може піти з життя. В цьому випадку при цій страховці родина, наслідники, хто б то не було, вони нічого не отримують. Кошти отримує банк і отримує тільки ті кошти, скільки залишилось той баланс на mortgage на той момент. Тобто це ще, от ми з вами говорили минулого разу про mortgage insurance, яка захищає інтереси банку, коли він дає гроші. Да? Це ще одна страховка, яка, по суті, захищає інтереси банку, ну і опосередковано вас, вашої родини, тому що вона все-таки mortgage той покриє. А далі, у багатьох випадках вартість дорожча звичайної Term Life Insurance, ну я би сказав, що, ну, на моїй практиці вона завжди дорожча. Ну, на всяк випадок пишу, у багатьох випадках, може хтось знайде приклади, покаже мені, що вона коштувала дешевше, то, можливо, таке і буває. Великий недолік: вона не може бути перенесена разом з mortgage ем до іншого lender а. Насправді це один з таких, ну, найбільших її недоліків, про що йде мова. Ви взяли в RBC, ну, умовному RBC, нехай в банку, да, ви взяли в банку mortgage, через 5 років прийшов час перепідписувати угоду, ви вирішили піти до іншого lender а, де будуть кращі умови.
На цей момент ця страховка перестає діяти. Тобто ви можете взяти іншу страховку, і в цьому немає ніяких проблем, але є одне велике но, що за ці 5 років може змінитися стан вашого здоров'я. І людина може бути більше не eligible, тобто вона взагалі може не мати можливості застрахувати себе. Тобто у вас та страховка закінчилася, нову страховку людина не може отримати, тому що там, ну, щось трапилось у неї зі здоров'ям за цей час, поки вона була в цьому банку. І тому ця страховка, вона, ну, зрозуміло, для чого вона потрібна для банка, це як такий якорь, який прив'язує вас ще одним канатом до банку, до цього mortgage а, тобто вам уже кудись переходити, вам треба буде міняти і цю страховку також. І добре, коли все добре, але в деяких випадках це може мати дуже суттєві наслідки. Далі, ну, про цей пункт я би тут не зупинявся сильно, вона тут така більш професійна різниця, є underwriting, тобто розгляд кожного заявника. В звичайному страхуванні він робиться для кожного заявника. Це страхування вважається групове страхування. Тобто вас просто включили в цей пул, і якщо трапляється страховий випадок, тоді страхова компанія дістає документи і починає дивитися, що ж там було. І, ну, це майже ніколи не буває, але теоретично є можливість, що страхова компанія признає людину не eligible, і навіть те, що вона платила там 10-15 років свої страхові премії, може і родина нічого не отримати. Ну, знов таки, ми про це не будемо зараз детально, тому що це буває дуже рідко, але, ну, сама теоретично така можливість є. І от приклад, просто щоб ви зрозуміли ще раз, як це працює. Тобто наш mortgage 350, залишок балансу, те, що по mortgage у ви повинні 200 тисяч на момент настання страхового випадку. От при настанні страхового випадку банк отримає 200 тисяч доларів на погашення mortgage у. Все, отак це працює. Є зовсім інший тип страховки, яка називається просто Life Insurance. Є декілька різновидів Life Insurance, є term, тобто строкова, є whole life, є universal. Ми зараз не будемо про ці типи казати. Ми поговоримо про саму дешеву. От ви взяли mortgage, да, і ви взяли собі на 25 років страховку. Пропонується страховими компаніями, тобто там вона пропонувалася частіше всього банками, а тут вона буде пропонуватися незалежними страховими компаніями. Права на поліс належать клієнту, тобто вже права належать не банку, права належать в даному випадку вам. Ви можете вибирати страхування на різні терміни, тобто на 10 років, на 20 років. Ну, насправді ви можете від одного року, на один рік і до 35 років ви можете цю Term Life брати страховку, як вам зручно. У разі страхового випадку спадкоємці розпоряджаються коштами, тобто не банк отримує кошти, кошти отримує родина, і вона вже вирішує, як їм правильно використати ці кошти, що з ними робити. Страхова оплата фіксована, не змінюється з часом. Да? Тобто 350 тисяч доларів ви застрахувались, і до кінця вашого терміну 25 років ви застраховані на ці 35 тисяч, 350 тисяч, тобто вона не зменшується, як в минулому випадку.
Оцінка ризиків underwriting до виписки полісу, тобто гарантія виплат, ну, це так з юридичної сторони, і можливість повернення всіх страхових премій по закінченню терміну. Тут я вибачаюсь, цей пункт трошки з іншої опери, він не діє при страхуванні життя Term Life Insurance, це більше critical illness і disability. Та я перепрошую, це якось він сюди потрапив випадково у мене. Вартість. Ми пам'ятаємо, що минулого разу це було у нас $70 на місяць. Ми взяли чоловіка, а вартість страхова премія залежить від статі, тому що чоловіки, на жаль, мають більше шансів померти, ніж жінки, і для них це коштує дорожче. Да? Ми взяли чоловіка 40 років, ну так, щоб якийсь середній такий взяти, да, не дуже молодого, не дуже старого, і страхова сума 350 тисяч доларів. Тобто та страховка у нас коштувала $70 на місяць. Тут теж, якщо ми візьмемо на 25 років, буде коштувати $55 на місяць. Тобто, як на мене, ця страховка має ряд переваг, причому значних переваг, і вона коштує при тому ще дешевше. Ну, нехай різниця 70, 55, 15 доларів на місяць, воно нікому не зроблять погоди великої, але все одно ви отримаєте більше, а платите за це менше. І, ну, як приклад, щоб знову було ясно, та сама ситуація, 350 тисяч mortgage і залишок балансу 200 тисяч. При настанні страхового випадку, коли б він не настав, родина отримує 350 тисяч на власний розсуд. Тобто вони можуть 200 тисяч заплатити mortgage, 150 залишиться в них. Або в будь-якому пропорції там 50 тисяч mortgage, як буде зручно, як забажає родина. Тобто оце у нас було такі два головні типи, просто щоб ви розуміли, що вони на ринку існують. І от коли вам будуть пропонувати перший варіант, ну, можливо, варто подумати, чи це найкращий варіант. Я знов-таки не кажу вам, що ні, не беріть ні в якому випадку, просто ви знаєте, що є інші опції, і знов-таки в банку вам просто не скажуть, що є інші опції. Да? Вам скажуть, дивіться, яка у нас гарна страховка, вам варто застрахувати життя, здоров'я, і там же запропонують включити critical illness, це такі хвороби серйозні, і disability, це вже буде коштувати не 70, а десь 140 доларів на місяць, але справа знов-таки не в грошах, а просто в тому, що ви отримуєте, якщо ви підете цим шляхом. Тобто я хочу вас попередити, щоб ви знали, які є варіанти і в чому є між ними різниця. Тобто висновок по страховках: страхування потрібне, страхування коштує недорого. Як ми бачили, там у нас для 40-річного чоловіка на 350 тисяч доларів це 55 доларів на місяць, це не така велика сума. І щоб трошки зекономити, є різні види страхування. Ви можете брати, наприклад, родина, там чоловік і дружина.
Дружині буде трошки дешевше, це раз. По-друге, ви можете брати індивідуальне страхування, а можете брати joint first to die, наприклад. Да? Тобто joint first to die – це у вас одна страховка, застраховані обидва життя, і виплачується страхова сума при настанні першої смерті, якщо так можна виразитись. Да? Тобто, наприклад, у вас будинок 350 тисяч – це те, що вам потрібно, 350 тисяч доларів. Захворіти, померти може будь-хто, хоч чоловік, хоч дружина. Да? Тому ми страхуємо обох. Але якщо ми робимо це joint first to die, то страховий поліс десь на 10% виходить дешевше, ніж коли ми застрахуємо окремо дружину, окремо чоловіка. Окей? Тобто там є можливості трошки зекономити грошей, є нюанси, як це працює, але для цього вам треба буде поговорити з людиною, яка має ліцензію страхового агенту. І, до речі, ще один тут важливий нюанс. Да? А чому, от ви питаєте, що чому люди беруть страховку від банку? Тому що оцей Mortgage Insurance Protection я як mortgage broker можу вам продати, не маючи ліцензію страхового агента. Це дозволяється, це виняток. Але я, як mortgage broker, не маючи ліцензії страхового агента, я не можу продати вам оцю Term Life Insurance. І, можливо, ще тому люди не знають про цю альтернативу, тому що, ну, mortgage broker у, можливо, інколи вигідніше продати ту страховку, а не іншу. Ну, це як варіант відповіді. Да?